Всім привіт! Мене звати Анастасія і ви на моєму каналі Anastasia Abroad. Для новеньких, мене звати Анастасія, я сама родом з України, але проживаю вже восьмий рік в Сполучених Штатах Америки. І саме тут ми з вами ділимося своїм досвідом життя в цій прекрасній країні. Ми говоримо про її плюси, про її мінуси. Так само ми просто говоримо про реалії іншого менталітету, про те, як тут живуть люди, до чого вони звикли, що проходить іммігрант, переїжджаючи за кордон, а саме переїжджаючи в Сполучені Штати Америки. Якщо для вас ця тема актуальна, з вас лайк, підписка і, можливо, коментар, мені буде дуже приємно. А ми продовжуємо. Так, сьогодні наша тема буде консюмеризм в США і як ми, як іммігранти, підтримуємо greenwashing і консюмеризм в США. Я думаю, що ця тема буде актуальна, в принципі, всім, але, напевно, цікавіше її буде слухати дівчатам, тому що сьогодні ми будемо говорити про шопінг і про те, як цей шопінг по-американськи, особливо серед нас, іммігранток, впливає на економіку цієї країни, як він впливає на екологію нашого світу і взагалі як, знаєте, з теорії маленького метелика, як десь один рух крилами метелика може здійняти цілу бурю. І почну я з того, що я надіюсь, що кожен з нас розуміє, що ситуація в Україні, де б ви не жили, чи в іншій якійсь країні, у кожного різна, так само, як і Америка у всіх є різною, так? В когось є один досвід, в когось інших, я ділюсь своїм. Почну я цю всю історію, у нас буде три невеличких сегмента. Сегмент номер один – це ніби як наш малесенький вступ. У нас є навіть план того, що я робила сьогодні, достатньо широкий research. Я дуже рідко це роблю для відео. Кожне відео – це для мене імпровізація. Але сьогодні буду, з вашого дозволу, підглядати в свої нотатки, тому що я виписувала для себе статистику і хотіла би бути в ній точною. Почнемо з такого невеличкого вступу. Я сама родом з України. Прожила я там двадцять п'ять років свого життя, я закінчила університет, там пройшла перші етапи різної роботи, скажімо так. І, ви знаєте, завжди стикалась з тим, мені завжди всі казали, ти класно вдягаєшся, в тебе є стиль. І мені було це дуже приємно чути. Мої подруги були достатньо стильними дівчатами, це було так класно. Я ніколи не переймалась тим, по суті, хто про мене що думає. Мені подобалось експериментувати, фарбувати волосся, приміряти різний стиль одягу. Колись я в університеті я ходила просто з якоюсь там, з одною шляпою, з другою шляпою, то в мене було якесь червоне пасьмо, то якесь зелене пасьмо. Коротше, суть в тому, що мені завжди хотіло, я хотіла завжди мінятися.
І так як можливостей не було таких прям великих, щоб піти і придбати собі якийсь бренд, про бренди ми навіть не мріяли, так? Ми вдягалися в мас-маркеті. Але навіть часто, коли я була студенткою, навіть той самий мас-маркет не був <laughs> сильно доступний. І не знаю, як ви, але ділюся тут з вами особистим досвідом. Я дуже часто вдягалася або в секонд-хенді, або на стоках. У нас там був популярний такий магазин в місті, і досі він є, Єврошоп. Тобто вдягалася я там достатньо часто. І ви знаєте, якось е, хотілося, хотілося якогось такого чогось прекрасного, там якусь Кельвін Кляйн сумочку, чи там, не знаю, пальтішко Guess. Хотілося. Але е, з іншої сторони, про інше навіть і не думалось, думалось просто про якийсь такий е, класний мас-маркет, вище навіть і не... Це було неосяжно, тобто, та, і... Ну, якби думалось, та й думалось, але це ніколи не було, в принципі, настільки доступним. І розповідаю я за, ну, можливо, якісь дві тисячі, давайте скажемо, сьомий, восьмий, десятий і так далі. Коли вже я пішла на роботу, це вже стало вже більш доступним, але водночас все рівно десь там воно ущемлялося, прищемлялося. І коли я переїхала в Штати, і я зараз буду говорити про свій власний досвід і про досвід іммігранток, яких я бачу тут в США, серед моїх друзів, знайомих і взагалі пересічних людей, з якими я спілкуюся в інтернеті, шопінг затягує, затягує іммігранта, і я не кажу зараз про середньостатистичного, наприклад, студента, який ніколи не міг собі дозволити щось краще, чим там середній сегмент, такий там, я не знаю, якийсь там Таранова, Орсей і, і я не знаю, що там, Нью-Йоркер, так? Тобто це для мене колись вважалось класною річчю. Уже в порівнянні, коли я бачу, що речі є кращі, гарнішої якості, я вже так не вважаю. Але суть зараз не про імена. Суть про те, що коли ти переїжджаєш в США, ти стикаєшся з такою якоюсь річчю, коли ти розумієш, що ти можеш купити все, що ти хочеш. Ти реально можеш придбати все, що ти хочеш, і тобі не потрібно відкладати, не знаю, пів зарплатні, щоб придбати собі, придбати собі джинси і кросівки. Тобто я можу придбати джинси і кросівки за одну зміну у себе на роботі.
І ти просто стикаєшся з тим, що а як так? А що так можна було? А невже інші люди по-іншому живуть? І ти якось, я розповідаю історію семирічної давності, окунаєшся в цей шопоголізм, навіть не задумуючись про те, чого воно таке все доступне, як воно впливає на цю всю економіку. Тобто тебе воно взагалі, чесно кажучи, не турбує, не парить. Ти просто йдеш і купуєш. І ти починаєш ніби забивати оту таку дірку в себе в серці от тої дівчинки, яка хотіла мати багато класного одягу, яка хотіла виглядати стильно, кожен день щось змінювати. Ти просто ніби входиш в свою таку струю, сам не усвідомлюючи те, що ти забиваєш оцим от імпульсивним шопінгом, цими доступними цінами дирку в своєму серці. Кратер такий. І коли ми стали переїжджати з штату в штат, з одного будинку в інший будинок, я просто, коли пакувала всі свої речі, при кожному переїзді, а переїжджали ми часто, я усвідомлювала, а навіщо мені стільки речей? Навіщо мені стільки речей? Просто дивилась свій гардероб і розуміла, що в мене половина речей з бірками висять, які я ні разу не вдягнула. Тому що колись в Україні для мене якийсь там Томі чи якийсь Кельвін Кляйн був якимось недосяжним брендом. А зараз я за ним іду, як в хліб по магазину. <laughs> Як в магазин по хліб. Уху! Не буду це вирізати, щоб ви зрозуміли, що це все знімається одним дублем. Коротше кажучи, і ти розумієш, що це ти не вдягала, це тобі взагалі ні під що не підходить, і ти це купляєш, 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 не знаєш, куди його всунути. Той самий, не знаю, футболку ту саму, Ральф Лорен, да? Тобто, ну куди, навіщо вона мені потрібна була? Навіщо мені ця сумочка Карл Лагерфельд? Вона підходить тільки під один аутфіт. Коротше кажучи, і з кожним роком я стала все більше і більше викидати одягу. І десь в дві тисячі дев'ятнадцятому році, році, якщо я буду е, точною, я стала для себе читати, що таке greenwashing, як це впливає взагалі, що це таке, що таке fast fashion. Тобто це до мене дійшло, коли мені було двадцять дев'ять років. Я дуже хочу донести свою ідею до моїх молоденьких іммігранточок або до тих, хто вже в віці і хто дорвався до цієї свободи консумеризму, зупинитися і послухати статистику, Що відбувається? І що ми підтримуємо з вами, кидаючись на цей одяг. Маріна, показуй, що в тебе є цікавого. Скажи мені, ти імпульсивний шопер, чи ти, е, чи ти не імпульсивний шопер?
Дуже імпульсивно.
Дуже імпульсивний шопер.
Але купляю тільки те, що дуже подобається.
Але...
А подобається мені ба- багато ж.
Окей, окей.
Та-да! Тут було більше, я вам дала приміряти.
Уху! Так, ем, а ну-ка. Ого, ого.
Це пальтішка.
Це пальтішка. Так, і що, це, це ще не все, це ще не все. А, е, тут взагалі у нас склад е, речей класних і не класних. І ті, що носяться, і не носяться.
Ні, тут я багато.
Багато речей. Багато речей.
І
Маріна, і що ти хочеш сказати в своє виправдання?
нічого, що в мене мало всього. Я дуже Тут в мене страшно.
Вона каже, що в неї дуже мало всього. Ну, ну ми не будемо е, срач знімати, ми знімемо ще отут шафу. Супер. О, я даже бачу український корсет.
Угу.
Класний. Дякую. Поспілкувавшись з представницями прекрасної статі старшого покоління, а саме своєї свекрухи, я дізналась про те, що на початку дев'яностих в США так само було достатньо популярно мати свою кравчиню, тобто було багато студій по пошиттю одягу. Мас-маркет не був настільки розвинений, тобто були певні бренди, вони були якісні, вони були дорогі. Моя свекруха розповідала мені, що коли вона була ще молодою, для них це було святом піти в Macy's або в Dillard's, придбати собі якісь дуже там, не знаю, якісну шкіряну сумку Фрай і просто дивитися на неї, носити її, цілувати, цінувати, здувати з неї пилиночки. Тобто вона мені розповідала, як вони колись раніше цінували ті речі, які вони купували. Зараз уже з тим, що консюмеризм виріс, а виріс він у п'ятсот разів з початку дев'яностих, уявіть собі, у п'ятсот разів ціни впали. Тобто мас-маркет настільки розширився, fast fashion індустрія, яка придумана для багатих країн. Чому вона придумана для багатих країн? Тому що люди хочуть постійно підтримувати щось актуальне. Ми забуваємо про щось класичне і ми кидаємось в щось актуальне. З розширенням і нашим ем, Зосередженням на соціальних мережах ми вже не хочемо здаватися класичними, ми хочемо здаватися модними, трендовими. І вся ця реклама, весь цей маркетинг, який лізе тобі в очі з телебачення, з Інстаграму, з Ютубу, з Снапчату, яким користуються всі американці, Тіктоку і так далі. Ми розуміємо, що це вже не модно, треба щось інше. І от особливо наше покоління молоде і старше покоління, на жаль, купляється на цю всю рекламу і хоче придбати все більше і більше чогось нового. Так от уявіть собі, з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року ціни на одяг в Америці упали на дев'ять відсотків. Уявіть собі, ціни на оренду, ціни на житло, на паливо ростуть, а на одяг падають. Розширюється все більше і більше оцих границь. На кожному кроці ми бачимо якісь, не знаю, Forever двадцять один, ми бачимо COS. Я не кажу там, наприклад, про якийсь Primark і так далі. Ми говоримо про американські бренди, наприклад, Forever двадцять один, так? Ми дивимося на Shein, він просто всюди, розумієте? І коли ти відкриваєш, і ти такий, о, клас, буду модний, і це куплю, і те куплю, і ти кидаєшся це в один такий баскет, замовляєш це все. І не опрацьовуєш ту інформацію, що джинси не можуть хороші, якісні, вартувати п'ятнадцять доларів. Футболка не може вартувати п'ять доларів. Тобто питання, з чого вона пошита. Друге питання, ким вона пошита і де вона пошита. Я спеціально шукала цю інформацію в інтернеті і знайшла такий цікавий факт, що приблизно до тисяча дев'ятсот шістдесятого року дев'яносто п'ять відсотків американських брендів відшивалося в США. На даний момент, в дві тисячі двадцять третьому році, тільки три відсотки американських брендів відшиваються в США. Уявіть собі цю статистику. Тобто консумеризм зростає, попит зростає, нам все більше хочеться купляти актуа-, актуальних речей, які нам нав'язуються. І він ще й доступний, і з кожним роком стає доступніший. І чи не прекрасна це стратегія? Я вважаю, що це ідеальний бізнес-план. Що в цьому поганого? І чого ми, як іммігранти, <laughs> на жаль, <laughs> це підтримуємо? В першу чергу, тому що ми кидаємося на всі доступні речі. Ми не читаємо, де зроблена ця річ, як вона зроблена. Ми бачимо, що в Америці стирається поняття бренд, стирається поняття статус.
Перед тобою може стояти жінка, вдягнена на п'ять тисяч доларів, і біля неї буде стояти жінка, яка вдягнена на п'ятдесят доларів. І повірте мені, візуально вони не будуть відлічатися, поки ви не підійдете і не роздивитесь ту тканинку, не підпалите там щось, щоб воно подивитися на якість матеріалу, скільки в ньому поліестеру і так далі. Розумієте, про що я? Зараз ми з вами знаходимося в магазині Ross. Я думаю, всі, хто живе в США, знає, що це за магазин. Тобто це, по суті, магазин такий посередник. Тобто у нас є три сегменти. Брендовий магазин, і неважливо, це fast fashion, не fast fashion, якщо це знаменитий бренд чи не знаменитий бренд. Тобто це магазин конкретного бренду. Другий сегмент – це ось такі посередники, які продають різні бренди на купу. Вони є набагато доступнішими. Наприклад, ось там два розміри всього є такої, такого плану футболку. Вони збираються в сток і продають його дешевше, скажімо так, чим всюди. Ми візьмемо там, не знаю, якусь футболочку. Ось у нас футболочка, і в нас написано її ціна чотири дев'яносто дев'ять. Тобто вона, ну, супер, супер дешева футболочка, якби, якщо у вас низький бюджет, ви можете прийти от тут прям вдягнутися. Є третій сегмент магазинів. Це магазини вже, відповідно, вищого класу, магазини, де, е, в які входять бутіки, в які входять е, елітні бренди і так далі. От, і тому, ну, якби на кожен гаманець можна знайти своє. Я просто хочу вам показати, як виглядає от такий типовий е, Ross. Е, такий є ще, наприклад, Marshalls, ті джей Maxx. Ті трошечки вищі в ціннику, але принцип той самий. Тобто ми можемо тут знайти що завгодно. Питання тільки в тому, що чи воно все якісне. Так? Тут переміжка просто всіх різних брендів. Це, наприклад, якесь ляне плаття, яке коштує чотирнадцять дев'яносто дев'ять, а коштувало двадцять дев'ять. Тобто вигідно? Вигідно, наприклад. Але водночас є просто такий е, жахливий китайський поліестер, який от просто от запалиш е, сірничок і воно згорить за секунду. Ну, тобто тут все на кучу, якщо у вас реально обмежений бюджет і вам хочеться вдягнутися, дуже раджу такі магазини стокові, скажімо так. Хоч вони і не називаються стоком, але принцип стоковий. Вони не виглядають презентабельно, але тут можна знайти за дешеву ціну якийсь нормальний, е, там, не знаю, одяг, взуття. От. Хоча, звичайно, можна і попасти на Китай. Ну, от, наприклад, тут стоїть Calvin Klein.
А, кросівки, які от коштують, їхня ціна реальна шістдесят доларів, тут вони тридцять сім дев'яносто дев'ять, от, тобто, ну, чим погано, добре, та? Тобто, от хороші, хороші є тут бренди, насправді, які будуть носитися, от Nike, наприклад, ем, але вони в одному розмірі. Оце от суть цих магазинів, вони в одному розмірі, е, коштували п'ятдесят шість, зараз сорок два дев'яносто дев'ять. От. Смарт, смарт шопінг, я називаю це так, але знову ж таки, ем, це не для всіх, це не для всіх, і я не рекомендую прям всім кидатися на ці магазини, того що, ем, тут настільки все доступно, що люди починають купляти більше, чим їм потрібно, і от виглядає це все ось так от, ось так от, десь щось там валяється. От, і суть в тому, що ви починаєте нагрібати так багато, що ви вже не перебираєте. Хороше воно, погане воно, ви просто берете, бо воно доступне, накоплюєте в себе вдома, наприклад, і потім викидаєте. Повірте мені, ви його будете викидати. Або забудете, що воно у вас є, та чи інша річ. От. Тому, якщо розумно підходити до такого шопінгу, дуже навіть вигідно ходити в такі от магазинчики. Ну, от, наприклад, Kendall і Kylie, так, м, популярний бренд, який коштує от тринадцять дев'яносто дев'ять за шорти. Тобто, якщо ви підете а, в бутік, <laughs> е, це Kendall і Kylie Jenner, тобто це ці Кардаш'ян сім'я, да? Тобто ці шорти будуть коштувати, ну, баксів сто п'ятдесят. А тут, як на стоку, можна купити їх за там таку-то ціну. І вони є абсолютно новими, це не ношені, знову ж скажу, це не секонд-хенд. От, просто тут обмежена кількість розмірів. Тому показую, це у нас з вами, я вже повторюсь, другий сегмент магазинів. Це магазин-посередник. Ну ось, е, наприклад, сумочки Michael Kors висять тут просто як якийсь брухт. А, сто дев'ятнадцять доларів, а коштувало двісті п'ятдесят. Ось, до речі, симпатично. Тобто так, е, це ще один доказ того, що бренди, на які, наприклад, рівняються дуже багато країн, в Америці просто абсолютно знецінюються, тому що вони висять тут як, от як секонд-хенд. Типу. Ось такий ось так, власне, виглядає ось такий от магазин. Купуй задешево. І от дивіться, парковка просто вся забита. Е, сьогодні от понеділок обід, робочі години, парковка забита.
Так, ми зараз з вами в магазині, який називається Macy's. Це універмаг, такі ще є Dillard's і Nordstrom. Ми сьогодні зайдемо ще в Nordstrom. Тобто це такий е, сегмент магазинів, де можна придбати всім нам відомі бренди кращої якості, ніж дешева мас-продукція. Тобто, да, як ми бачимо, там Calvin Klein ось висить, Donna Karan New York висить, і там Karl Lagerfeld, Michael Kors. Але знову ж таки, доступність цих речей в Америці робить навіть такі відомі бренди, які ми поважаємо, вважаємо, що це дуже круто, <laughs> ем, доступними і <laughs> часом навіть, здається, нікому не потрібними. Магазин просто пустий, а акцій знижок по сорок відсотків куча. Сьогодні, до речі, тут ще так більш-менш прибрано, того що на вихідні тут буває таке, що речі валяються на підлозі. От, ніхто абсолютно не контролює, не слідкує, а, що ви міряєте. Тут навіть, якщо чесно, <laughs> рідко навіть можна знайти продавців, щоб вам хтось щось продав. От. Ну, тобто ви розумієте, про що йдеться мова. Речі трошки знецінюються, їх так багато. І люди кидаються, особливо іммігранти кидаються всі ці знижки, хочуть придбати собі те, що раніше не було так настільки доступним. От. А вже коли ти набиваєш це око і за пару років розумієш, що воно все доступне, ти якось вже і сам стаєш одним з тих, хто зараз не в магазині. Тобто зараз я в магазині, бо я вам прийшла знімати контент. Але якщо ви бачите, ажіотажа особливо немає, враховуючи те, що це хороші фірми, хороші скидки. Коротше кажучи, <laughs> давайте вчитися на помилках тих іммігрантів, які пройшли оцей шопоголізм, і виважено відноситись до речей, які ми купуємо, тому що вони просто, це просто речі, які ви купили, нагрібли собі на скидці, а потім ви їх не носите. От зараз ми підійдемо тут взагалі last act. Дивіться, скільки цих речей. І це універмаг, це не якийсь там секонд-хенд, так? Дивіться, от вони вже валяються. Тобто тут можна купити класні речі, просто вони вже стають, ніби нікому не потрібні. Ось Карл Лагерфельд. Симпатичне платячко. Зараз я віддалю трошечки. Коштувало сто тридцять дев'ять доларів, зараз двадцять чотири дев'яносто шість. Ось воно ось собі висить і, і що? Висить як другосортний товар, розумієте? Бо ще місяць тому воно було круте, воно було на манекені, а зараз воно нікому не потрібне. Забагато. В цьому світі забагато речей. <laughs> Особливо в світі США. Ну от Кельвін Кляйн, наприклад. чотирнадцять дев'яносто три. Це дешевше, ніж піца.
Так, ну що ж, я обрала собі джинси. Обрала їх в магазині на скидці, того що я розумний шопер, і в Америці я вже навчений шопер. Тобто на них я зараз економлю вісімдесят сім відсотків і плачу за повну е, модельку таких от хороших, м'якесеньких Calvin Klein джинсів. А скільки? Стільки, скільки коштує дві кави. По-друге, це гуманний шопінг, того що це лінійка, е, нова лінійка е, Repreve, яка зроблена з перероблених пластикових бутилочок. Уявляєте? Оце круто. Оце прям попадання десять з десяти, м'якенькі, зручненькі, недорогі. І ще й ми підтримуємо хорошу філософію. Поїхали! Я признаюсь чесно, я взяла ці джинси <laughs> і хожу по універмагу, вже не знаю, яке коло, стараюсь знайти хоча б одного продавця, а їх нема. Вони просто щезли. Просто, я скажу вам, якби в мене не було моральних принципів, я би просто з цими джинсами вийшла. Але я хочу їх оплатити. Ви можете мені не вірити чи ні, але я вже зараз на другому поверсі цього універмагу хожу в е, уже такому відділі для дому. І я досі не знайшла жодного продавця. І це ми говоримо про американську довіру. Винось все, що хочеш. О, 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 жіночка на касі. Ну все, я побігла. Зекономила я, мені цікаво, чи тут написано сто дев'яносто два долари. Чому? Не тому, що в мене немає коштів, і не тому, що я сильно економна, а тому, що в Америці треба шопитись з розумом. Тому що тут реально і вдягатися, і свій будинок обустроювати, чи як там говорять, за доступними цінами, тому що цей консюмеризм, він безкінечний. Безкінечний в США.